Добрий день, шановні радіослухачі та телеглядачі. В ефірі черговий випуск радіобесіди «On time». Мене звати Світлана Гнатенко, а гість нашої студії сьогодні – голова відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області, начальник управління інформації та зв'язків з громадськістю Сергій Гуцало. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії.
Вітаю, Світлана Миколаївна, вітаю слухачі, вітаю глядачі.
І розпочати нашу сьогоднішню розмову я хочу з тієї події, яка відбулася зовсім нещодавно. шостого грудня в Києві відбулося засідання правління Українського ядерного товариства. І ви, як голова Рівненського осередку організації, представляли наш відокремлений підрозділ на цьому засіданні. Як все проходило, на що були зроблені акценти, розкажіть більш детально.
Ну, дійсно, шостого грудня відбулося чергове засідання правління. Нагадаю, що у склад правління станом на сьогодні входить сорок два члени. Першочергово на порядку денному був звіт роботи секретаріату за звітний період, це за півроку. Розглянули кошторис на майбутній рік, на двадцять п'ятий рік. Розглянули плани робіт, як в цілому по товариству, так і по відокремленому підрозділу, затвердили це все. Розглянули декілька поточних питань щодо співпраці з науковими організаціями, щодо проведення наукових конференцій. Одним з питань, яке було озвучене на правлінні шостого грудня, це відновлення такої форми роботи з профільними вищими навчальними закладами, як начитка лекцій. Вибрати необхідну тему, тему, яка буде цікава студентам, і представник того чи іншого відокремленого підрозділу, чи тої чи іншої наукової організації міг би приїхати і прочитати лекцію для зацікавлених студентів. Тому, я думаю, ми звернемося з такою ініціативою до адміністрації Рівненської атомної електростанції і, сподіваюся, отримаємо підтримку і, можливо, члени нашої організації також зможуть і відвідують профільні вищі навчальні заклади з лекціями на ту чи іншу технічну дисципліну, знайомлять студентів з роботою атомної електростанції. Також на засіданні правління ми заслухали доповідь про роботу жіночої секції ядерного товариства. Ви знаєте, вона відновила свою роботу після досить тривалого простою. І є плани на майбутнє, і презентація була дуже цікава. Також були затверджені статут жіночої секції і молодіжної секції Українського ядерного товариства. Тому думаю, що робота буде в цьому направленні продовжуватись, і ми скоро побачимо багато нових проєктів саме від, від, від жінок, від жіночої секції.
Будемо чекати. Будемо чекати на це.
На завершення правління ще був один приємний момент. Був створений один відокремлений підрозділ на базі ізотопу, це державне підприємство. І станом на сьогодні відокремлених підрозділів налічується вісімнадцять. Це досить вагома цифра, і це говорить про те, що популярність ядерного товариства росте, ми розширюємося і таким чином досягаємо своєї однієї з складової статутних завдань популяризації атомної енергетики.
Сергію Миколайовичу, ви очолюєте відокремлений підрозділ громадської організації «Українське ядерне товариство» з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто вже доволі тривалий час. Якщо порівнювати ті завдання, які стояли перед організацією в той період, і з тими, які маєте наразі, чи змінились вони?
Ви знаєте, тоді я собі ставив на меті зберегти все те, що було започатковано моїм попередником, і вважаю, що нам це вдалося. Чи змогли ми впровадити щось нове? Також вважаю, що певні досягнення ми маємо. Не в прості часи приходиться займатися товариством, але все ж таки цілі і задачі залишаються незмінними, ну, якщо говорити в частині тих задач, які ми ставимо тут, на місці, як відокремлений підрозділ. Це робота з навчальними закладами, це співпраця з реабілітаційним центром нашим. Ну і всі свої сили ми направляємо на те, щоб бренд ядерної, ядерної енергетики і в цілому енергетики він мав позитивний імідж.
Поточний рік добігає кінця, і в цей час прийнято підбивати підсумки року, який минає. Напевно, у нашого осередка громадської організації є напрацювання, є надбання. Ну, які саме?
Я вдячний всім нашим активним членам товариства за те, що ми функціонуємо, за те, що ті виклики, які сьогодні ми отримуємо, ті завдання, які ми самі собі ставимо, вони виконуються. От. Щодо планів на майбутнє, то хотілося б все ж таки більше впроваджувати заходів, які будуть розроблені саме товариством. Ми багато допомагаємо в організації заходів і нашій організації молоді, так, в частині підготовки там, з тих, тих чи інших спортивних заходів, які відбуваються за ініціативи Рівненської АЕС і організації молоді. От, але е, вважаю, що ми можемо робити більше і якісь нові проекти впроваджувати нам також е, по силі. Нещодавно був проведений на нашій АЕС молодіжний ядерний форум. Це не новий захід, він проводився вже багато років поспіль і на інших майданчиках. Але в цьому році, як мені здалося, ми провели його в такому форматі і
Він вперше проводився на Рівненській.
на РаЕС. Так, і що позитивно, це було відмічено і в тому числі на засіданні правління, і є пропозиції проводити його щорічно саме на майданчику Рівненської атомної електростанції. Участь в цьому форумі взяли там порядка тридцяти п'яти молодих працівників з різних куточків нашої країни. Ну, безумовно, були представлені всі АЕС, Рівненська АЕС, Запорізька АЕС, Хмельницька, Південноукраїнська, а також деякі наукові установи нашої країни. Також були представлені і навчальні заклади. Чим цей форум був ще цікавий? Команди були сформовані, і основна їхня задача була вирішення певних кейсових завдань, які включали в себе вирішення питань щодо впровадження будівництва нових енергоблоків різних типів, щодо відновлення після деокупації Запорізької АЕС. І люди, спілкуючись між собою, приходили до тих чи інших рішень цих питань і подали свої рішення на розгляд, ну, досить поважного журі. І, ви знаєте, дуже пройшов цей форум, як на мене, вдало, позитивно. Ми мали дуже позитивні відгуки. І сподіваюся, що ця ініціатива буде підтримана і цей форум буде проводитися у нас щорічно. І ще хотілося б мені відмітити, в червні цього року учасник конкурсу «Атомні інноватори», представник Рівненської атомної електростанції, член нашого товариства Едуард Омельчук. Він мав змогу презентувати свою роботу в Болгарії, в місті Софія. Його тема була обрана і досить цікава, тому також отримав позитивний досвід і представив свою роботу і взагалі Рівненську атомну електростанцію на, на світовому рівні.
Вже восьмий рік поспіль на майданчику Рівненської атомної електростанції проводиться спільний з Українським ядерним товариством освітній профорієнтаційний проєкт «Ядерна школа РаЕС». І потрібно сказати, що у учнівської молоді цей проєкт набуває все більшої і більшої популярності, і інтерес до цього заходу підвищується у нашої молоді. Як ви прокоментуєте? Чому?
Можу допустити, що спілкуючись зі своїми ровесниками, можливо, спілкуючись з батьками, своїми вчителями, діти Починають розуміти, що важливо мати певні базові знання саме з природничих наук. Всі люди, які долучаються до цього проєкту, вони в першу чергу намагаються дітей зацікавити у вивченні цих дисциплін. Тому що так, він розтягнутий у нас по часові майже на дев'ять місяців, але першочергово ми не намагаємося дітей навчити глибоко, але ми намагаємося їх зацікавити у вивченні цих дисциплін, що, на мою думку, є основним. Тому що вчаться вони в школі, і, безумовно, всі вони не будуть працевлаштовані в майбутньому на атомну електростанцію, в кожного свій шлях, але діти більш свідомо зможуть підходити до вибору тої чи іншої професії. І навіть свій час, коли я навчався в університеті, я не мав такої змоги до початку навчання ознайомитися з роботою підприємства. І я пам'ятаю свої враження, коли я вже, будучи студентом четвертого курсу, потрапив на виробництво. Ну, для мене це було просто дуже вражаюче. А діти, маючи такий досвід уже, починаючи з дев'ятого класу, є така можливість. Я вважаю, це дуже для них корисно. Особливо хотілося б відмітити можливість дітей проходити стажування на посадах, починаючи там від майстра, закінчуючи генеральним директором. Діти розуміють це вже зсередини виробництва, дійсно, як проходять виробничі процеси, як проходять виробничі наради, да, які цілі задачі ставляться на керівників тих чи інших ланок управління.
Ну і це в майбутньому допоможе їм зробити правильний вибір, чи дійсно їх місце в атомній енергетиці, чи, можливо, треба шукати інший шлях.
Так, так, саме так. Це дасть змогу більш свідомо підійти до вибору свого шляху в житті.
Пане Сергію, робота громадської організації Українського ядерного товариства передбачає і організацію допомоги Збройним силам України. Розкажіть, як товариство долучається до надважливої справи підтримки наших захисників і захисниць, наскільки активно все це відбувається, ну і саме як наш рівненський осередок товариства підтримує, допомагає фронту.
В наш час, я думаю, кожен повинен долучатися до цієї справи і нікого не повинно обходити те, що відбувається в країні. Ви знаєте, центральний офіс, якщо ми говоримо про ядерне товариство в цілому, співпрацює з різними закордонними партнерами. У них є тісна співпраця з Європейським ядерним товариством. Закордонні партнери надають певну допомогу і в тому числі і цільову. По окремим зверненням від військових закуповувалися різні необхідні на фронті речі, починаючи з, там, з теплих речей, ну, закінчуючи генераторами. І кожне звернення ми намагаємося розглянути і по можливості задовільнити ту потребу. Це займає небагато часу і це все відбувається досить оперативно. До речі, хотів сказати, що нещодавно, дванадцятого грудня, проходила Генеральна асамблея Європейського ядерного товариства, на якій виконавчого секретаря Лавренова Данила було обрано до складу Ради директорів Європейського ядерного товариства. І це нам дасть змогу ще більше бути дотичним до всього того, що відбувається в атомній галузі Європи, і не тільки Європи, але й світу в цілому, і ще більше налагоджувати співпрацю з європейськими країнами.
Ви вже згадали про те, що Рівненський осередок товариства також постійно підтримує Вараський реабілітаційний центр. Якою є ця підтримка і, на вашу думку, наскільки ця підтримка важлива для людей з особливими потребами, найбільш уразливих категорій населення?
Ми живемо в суспільстві і прагнемо жити в цивілізованому суспільстві. Ядерне товариство, воно згуртовує навколо себе людей. Така співпраця, вона потрібна. Не можна закритися там, обмежитися периметром своєї квартири, своєї роботи. Потрібно бачити, що відбувається трошки далі. По можливості ми долучаємося до допомоги реабілітаційного центру. Вони мають велику територію, яка потребує певного догляду. І от навесні, восени, коли в цьому є потреба, ми збираємося, ну, активні члени нашого товариства, вони долучають до цього своїх дітей, що це теж немаловажно, я вважаю. І потрібно там щось покрасити, щось прибрати, покосити. Ви знаєте, це проходить в досить позитивній атмосфері, і я вважаю, що дуже це все позитивно, і ми будемо і в подальшому продовжувати це робити. Цікавий факт хочу вам навести. Декілька років назад ми долучилися до висадки виноградної лози. І вже декілька років підряд просто виростає шикарний виноград. І це дуже приємно бачити результати своєї праці. І сподіваюся, що, що багато років <laughs> цей виноград буде плодоносити. Ну і таким чином радувати людей, які долучилися.
Рівненський осередок Українського ядерного товариства завжди підтримує благодійні ініціативи НАЕК «Енергоатом». І Рівненська атомна електростанція не стоїть осторонь в цьому сенсі. Цьогоріч До яких благодійних івентів, зокрема спортивного напрямку, долучалася організація?
Всі спортивні заходи, організовані Рівненською атомною електростанцією, так чи інакше проходять за підтримки Українського ядерного товариства. Люди залюбки долучаються до проведення, тому що провести такий захід потрібно багато вкласти труда. І це не так просто, можливо, як комусь здається на перший погляд. Організатори багато вкладають сил в це, а з початку війни всі ці заходи є благодійними. І таким чином організатори дають можливість людям взяти участь як спортсменам, задонатити за свою участь, так і людям, які приходять, спостерігають, також задонатити і цим допомогти Збройним силам України. Наше товариство щоразу, як я вже сказав, долучається, і всі беруть участь, члени нашого товариства залюбки, знову ж таки приходять зі своїми дітьми, цілими сім'ями. От, і так, це є одною з складових нашої роботи.
Цьогоріч можете перелічити, які заходи це були саме такого спортивного напрямку?
Це були і заплив на Білому озері, і тріатлон, і забіги. Ну, все, що, що відбувалося цього року кругом, долучалося ядерне товариство. От нещодавній був захід, забіг до Дня Святого Миколая першого грудня. Також член нашого товариства долучалися і здійснювали підтримку цього заходу.
Пане Сергію, наскільки в вашій діяльності як очільника нашого осередку організації доводиться контактувати і співпрацювати з іншими відокремленими підрозділами організації? Якщо так, то чи є ефективною така співпраця і які результати вона дає?
Ви знаєте, комунікувати з людьми це взагалі дуже корисно і ефективно. А комунікація з колегами своїми примножає, да, ефективність цього всього. Скажу, що ми бачимося зі своїми колегами на таких от заходах, як правління. Ми час від часу за потреби зізвонюємося, безумовно, ділимося своїм досвідом. От, тому так це відбувається і відбувається достатньо ефективно. Деякі речі, які робимо ми, вони впроваджуються на інших АЕС. Ми за потреби цікавимося, як це відбувається в інших підрозділах відокремлених. Тому співпраця, вона, я вважаю, є, і ми її будемо розвивати в подальшому.
Гадаю, що ця співпраця буде продовжуватись і буде мати успіх і давати свої результати для всіх майданчиків наших станцій, де є відокремлені підрозділи громадської організації. Для нас всіх війна стала важким випробуванням. За цей час ми багато в чому змінилися, відбулася переоцінка цінностей, багато в чому змінилось ставлення наше до окремих речей. Для Українського ядерного товариства в цьому сенсі що нині стало найважливішим?
Всі ми змінились, безумовно. Вся країна змінилась і змінилися люди. Що для нас всіх важливіше? Так, дійсно, переоцінка цінності відбулась. Тепер ти розумієш, що таке час. Добре. Тепер ти розумієш, що таке твоя сім'я. Тепер ти добре розумієш ціну свободи. Ти бачиш, як з кожним днем люди переоцінюють свої цінності, переоцінюють відношення до життя. І саме основне для нас – це зараз здобути перемогу, здобути мир для нашої країни. Все, що ми робимо, воно все направлено на цей результат.
Ну, таке гасло «все задля перемоги». Це дійсно так і є. Ну і наостанок не можу не запитати про плани організації на наступний рік. Чи будуть впроваджуватися якісь нові проекти, чи будуть реалізовані якісь нові напрямки роботи? Ну і взагалі, які надії ви покладаєте на новий дві тисячі двадцять п'ятий?
Ядерне товариство, одна з його задач – це відстоювання інтересів саме ядерної галузі. І щодо планів на майбутнє, вважаю, що важливим аспектом здобуття енергетичної незалежності нашої держави і взагалі розвитку нашої країни є будівництво нових потужностей. Це надважлива тема і в розрізі діяльності нашого відокремленого підрозділу і ядерного товариства в цілому. Ми будемо ставити собі задачу інформувати широкий загал саме про ті позитивні чинники, про об'єктивні переваги впровадження тих чи інших проєктів, які будуть вибрані для будівництва нових потужностей.
Ну, пане Сергію, я вам щиро вдячна за нашу таку змістовну бесіду, за ваші вичерпні відповіді, ну і за вашу працю також. Ну і дякую за те, що ви знайшли час завітати до нас в студію, поділилися важливою, корисною інформацією. Я також бажаю вам успіхів в вашій роботі як очільника Рівненського осередку громадської організації Українського ядерного товариства.
На завершення я хотів також подякувати вам за запрошення в цю студію. Хотів подякувати всім членам нашого товариства, І на завершення хочеться нагадати, що все ж таки майбутнє за ядерною енергетикою.
А вам, друзі, нагадую, що ви слухали і дивилися черговий випуск радіобесіди «On time». В студії для вас працювала Світлана Гнатенко. Я дякую вам за увагу, бажаю вам всього самого найкращого і до наступної зустрічі в ефірі.